Малюють, грають в ігри та ходять на прогулянки. Ще одному тижню канікул зраділи 9-річна Юліана та 11-річний Леонід, розповідає їхня мама Ірина Матвієва.
Мої діти були відразу у захваті від цієї новини, в принципі, так як і ми всі.
На сніданок, каже жінка, тепер кличе дітей після 9-ї, а не о 6:30, як під час навчання.
Так, зараз снідаємо і будемо збиратися на прогулянку.
Продовження канікул Ірина Матвієва вважає виправданим. Додає, у школі немає опалення, тому дітям там некомфортно.
Я вважаю це за потрібне, тому що діти будуть менше хворіти, в школі все рівно немає опалення і відпочинуть.
Говорить, тішиться із того, що ще тиждень відпочиватиме десятикласниця Поліна Квасова.
Я, звичайно, була рада цій новині, тому що, якби, а хто не хоче вдома посидіти в такий час? Ось, мені здається, це було зроблено для нас і для нашої ж безпеки.
Усім школам Черкас продовжити осінні канікули до 31 жовтня було рекомендовано не лише через відсутність опалення, а насамперед через збільшення кількості захворювань на коронавірус, пояснює заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Були прийняті такі рішення для того, аби хоча б на нашому рівні зробити певні кроки для убезпечення. Як це вплине на структуру навчального року? Попередньо будуть на декілька днів коротші зимові канікули і на декілька днів весняні. То ми узгодимо це таким чином, щоб це було максимально комфортно для дітей, для батьків, але попередньо це має бути так.
У першій гімназії Черкас надолужувати навчання планують за рахунок скасування додаткових канікул, розповідає директор Сергій Саєнко. До такого рішення, каже, вчителі поставилися із розумінням. На їхню зарплатню це не вплине.
І профспілки, і закони України, вони стоять на стороні вчителя, тому вчителі не втратять абсолютно нічого. Згідно закону України про освіту і загальну середню освіту, кількість канікулярних днів серед навчального року, крім літа, повинно бути 30 календарних днів. У нас є режим роботи закладу, який визначив чітко, що в нас повинно бути осінні канікули, зимові. Також у нас, на відміну від інших, є проміжні канікули, це останній тиждень у лютому місяці, і весняні. От ми пожертвуємо проміжними канікулами, і це буде дотримано вимоги закону.
За словами Анастасії Чубіної, навчання у школах Черкас відновлять 1 листопада. До того часу в усіх закладах буде увімкнено опалення.
Опалення включається в школах за заявкою закладів освіти. Тобто, якщо вони умовно розуміють, що 1 листопада вони виходять, вони можуть там за 2 дні подати заявку для того, аби школа змогла нагрітися до приходу дітей. І, власне, ця заявка буде виконана в повному обсязі.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.